Друзі, чи варто зараз інвестувати гроші в Дніпрі, вкладати гроші в Дніпрі? Досі іде війна, і ще не зрозуміло, як і коли вона завершиться, і взагалі, що далі буде? Я думаю, що інвестувати в Дніпрі не просто можна, а необхідно. І зараз реально дуже багато бажаючих продати, і це створює класні можливості щодо купівлі. Якщо ви можете залучати зайомний капітал там від банків або ще від якихось компаній, або від фінансування власників, там брати в розстрочку, в розтермінування, то це прекрасно. Це замечательний час, я не знаю, як українською, дуже гарний час купляти, коли більшість хоче продати, і продавати, коли більшість хоче купити. Це обумовлює гарну дохідність. Тобто можна... Є ризики, так, є певні ризики, але ці ризики можна з кимось поділити. З вашим там іпотекотримачем, заставодержателем. Да? Тобто, якщо ви залучаєте зайомний капітал, фінансування, то why not? Або ж ви можете... Зараз насправді на ринку дуже-дуже багато класних, прикольних варіантів, які під час якогось стабільного часу ніхто би або не продавав, або б вони б дуже багато коштували. Зараз на ринку існує багато класних, цікавих пропозицій, але не треба купувати будь-що. Треба купувати реально в якихось перспективних, класних місцях. Location, location, location – це головне, в принципі, в нерухомості. І дуже бажано купувати, або купувати, наприклад, за власний капітал, потім закладати це в банку, діставати цей капітал, або одразу купувати з фінансуванням, з кредитуванням. Класно, якщо у вас є можливість там взяти під 7 або під 3% через єОселю. Так, є там нюанси щодо того, що зараз ввели ліміт, такий негласний ліміт, близько 2 мільйонів, не хочуть видавати по цій програмі більше 2 мільйонів гривень. Але, тим не менш, навіть 2 мільйони гривень – це майже 50 тисяч доларів. Вам можуть видати 50 тисяч доларів в кредит. І ціни привабливі. Дивіться, війна почалась там в 2014 році, 11 років назад почалась війна. Дніпро досі не окупований. Військ на Дніпропетровській області немає окупантських. І я вірю в те, що наше місто не буде найближчим часом, найближчі 10 років не буде воно окуповане. Нам не дадуть такий мільйонник провтикати.